Хто, якщо не ми? Під таким гаслом живуть та облагороджують територію власного багатоквартирного будинку мешканці однієї з багатоповерхівок, прилегла територія якої приємно вражає охайністю та чистотою. Таких дворів у нашому місті, на жаль, небагато. Тому, коли потрапляєш у двір цієї дев'ятиповерхівки, дивуєшся тому, що в такому стані можна тримати будинок, клумби, дитячий майданчик і не жалітися на бездіяльність комунальних служб, які і повинні всі цим займатися. Просто бажання, активне коло однодумців і ще один маленький секрет, завдяки якому є додаткові кошти і можливість втілювати в життя гарні та потрібні ідеї.
Ну, це ще почалось до війни. Ми почали з прибудинкової території, тобто її облагороджувати. А так активно ми почали перед самою війною, чомусь так у нас вийшло. У нас взагалі ініціативна група скільки? П'ять родин. П'ять родин. А люди, ну, думаю, що відсотків п'ятдесят нас підтримують. По тим зборам, що ми проводимо, навіть більше, сімдесят, скажімо так. Тому що я думаю, якщо людина здає кошти, тобто вона автоматично підтримує ту чи іншу ідею. Зараз збираємо на ґрунт, щоб вирівняти у нас біля дитячого майданчика. Також збираємо на паливо на мотокосу. В тому році збирали на мотокосу, ми зібрали, ми саме косимо прибудинкову всю територію. Ну, ось такі збори у нас тривають. Ось на недавно, не так давно на парканчик зібрали теж двома під'їздами. Тобто є, що під'їздами збирається, є, що глобально по будинку збирається.
І начебто немає нічого дивного, що мешканці багатоповерхівки скидаються грошима, аби зробити будинок, де живуть, кращим, комфортнішим і гарнішим. Але ж слід зауважити, що у будинку не створений О С Б Б, і його обслуговує ЖЕК. Тому багато хто з мешканців відмовляється робити фінансові вливання, аргументуючи це тим, що всіма комунальними питаннями має займатися обслуговуюча організація, яка отримує щомісячну плату. Проте ініціативна група та її прибічники на своїх сусідів не ображаються, а продовжують свою гарну справу і придумали чудове рішення для того, аби десь винайти додаткове джерело надходження грошей для втілення у життя своїх задумів. Вони почали збирати і сортувати сміття, за яке потім на пункті прийому вторсировини отримують гроші.
тринадцятий місяць. Це почалось з березня минулого року. Батарейки трошки раніше, вони десь кінець двадцять другого року. Я взагалі раніше сортував в себе вдома, виносив потім сміттєпровід і їх просто розставляв. І ті люди, котрі збирають, ходять, то вони забирали.
А.
Тобто в мене давно як ініціатива по, ну, Як то кажуть, літало в повітрі. І потім запропонував у нас старший по будинку, я Дмитро, кажу, не хочеш, давай таку тему, що будемо сортувати, пробувати сортувати сміття в нашому будинку. Вдень працюємо, а ввечері не на дивані, а майже кожного вечора сюди, або ж, ну, зараз ось клумби і все інше теж. Це буде забирати час, потім полив буде і все інше.
Старший по будинку пан Дмитро зізнається, що з великим задоволенням підтримав свого сусіда Олексія, коли той запропонував йому таку корисну ідею.
Я працюю на молокозаводі, у нас дуже давно воно сортується, сміття, і вивозиться на прийом на вторсировини, за що молзавод отримує гроші. Тому дуже гарно поставився, ініціативу підтримав, звісно. Ну, напевно, хто розуміє, то тому й цікаво.
А багато таких людей взагалі?
Ну, відсоток, напевно, не дуже у нас поки великий, до п'ятдесяти ми не дійшли, ось даже навіть по нашому будинку, так підраховуючи, що люди, які приносять в ці коробки, складають. Багато хто викидає в смітник, все ж таки, і пластик, і скло, і банки.
Достукатися до своїх сусідів буває непросто, каже пан Дмитро. Проте все ж таки намагаються власним прикладом довести, що сортування сміття – це чудова можливість не тільки зробити світ чистішим, але й непогана можливість підзаробити.
У нас є паблік, ми вивозимо, здаємо, отримаємо гроші і все це публікуємо.
Все публікуємо.
У нас Олексій цим займається, скільки ми вивезли, скільки за це отримали. Тобто у нас проекти є по піщана, піщана суміш, пісок, щоб завести на дитячий майданчик. Ось проводимо збір, і якщо не буде, ну, звісно ж, напевно, нам не хватить тих грошей, що здадуть люди, ми доложимо ціни.
За тринадцять місяців роботи в цьому напрямку вдалося вивезти біля трьох тонн сміття і заробити майже сім тисяч гривень, хваляться наші співрозмовники. Гроші хоч і невеликі, проте є приємним бонусом, який можна витратити на щось корисне і потрібне. Найдорожче наразі світле скло і алюміній, проте сюди можна приносити пластик, папір, картон, жерстяні банки, батарейки та все, що підлягає повторній переробці.
Батьки займаються цим. І не підтримати я їх не могла. Я вважаю, що це дуже важливо для нашої країни, для суспільства, щоб була чиста територія. Батьки цим займаються, я підтримую, також сортирую сміття, пляшки, намагаюся допомагати. Я своїм друзям зазвичай, скажімо так, рекламую моїх батьків, ставлю в приклад, тому що в місті у нас, я не знаю, наприклад, більше таких будинків, котрі займаються сортуванням сміття.
І я своїм друзям приводжу в приклад моїх батьків, мій будинок, тому що в нас дуже облагороджена територія, це важливо.
Небайдужим до екології я став буквально недавно. От е, е, напродовж декількох місяців е, завжди бачив, як батьки, мої сусіди викидували це сміття на переробку. Ми зробили спеціальні коробки, які поставили у кожному під'їзді. Туди люди скидують ці бутилки, скло, і все це скидується. І я дивився, думаю, ну, мені теж цікаво це, цим займатися, і також почав це, це робити. Цим потрібно займатися стовідсотково, тому що, ну, якщо не слідкувати за цим, то ми можемо дуже сильно нашкодити планеті і оточуючій природі. Тому треба підіймати це питання дуже серйозно.
Хочеться вірити, що такий гарний приклад стане зразком для інших шосткинців та їх осель. І з кожним роком доглянутих будинків у місті ставатиме все більше, а прибудинкові території багатоповерхівок не потопатимуть у смітті, а майорітимуть квітами і ошатними спорудами.